Безпосередньо до війни я почав готуватися до повномасштабки, скажімо правильно, да? Десь року за півтора до її початку мені вже було зрозуміло, що повномасштабна війна буде, тому що, ну, так склалося, що ще там з чотирнадцятого року, коли був е, набагато молодшим і тоді е, займався волонтерською діяльністю, е, дуже багато залишилося друзів військових. От, і е, моніторив ситуацію, насправді, е, більш того, читав е, багато телеграм-каналів, де спілкувалися російські військові, і наративи про те, що ми скоро пойдем на Київ і будемо трахать хохлушек, вони звучали на самом деле еще тогда. Тобто вже тоді вони писали про те, що у нас є розстрільні списки, ми там будемо ходити, короче, по домам і убивати бандеровців. І так, дійсно, розстрільні списки, да, вони, вони дійсно, в них, власне кажучи, і були.
Так і сталося.
І в Бучі, і в Ірпіні вони знали. Е, да, да, вони реально знали, куди вони йшли, де живуть.
Пам'ятаєш, як люди не вірили? Типу, я пам'ятаю, мені казали: "Віка, ти журналіст, як ти можеш таке, типу, розповсюджувати, казати про те, що війна буде, ти що?"
Е...
І люди такі, і ви знаєш, вони такими і залишилися зараз.
Да.
Вони, вони від цього закриваються, від правди.
Ну, бачиш, вони, вони просто, їм, їм просто важко було прийняти той факт, що реально росіяни моніторили ситуацію, вони знали, де живуть ветерани бойових дій, якісь проукраїнські активісти.
Це можливо.
Вся ця інформація, вона реально збиралася роками, і вторгнення готувалося насправді дуже-дуже довго.
За багато років до.
Це не, не був якийсь такий, да, спонтанний бред поїхавшого диктатора.
Це відомо, так. Да.
Насправді це все було дуже добре і е, детально продумано. І двадцять четвертого лютого, коли я побачив в перший буквально день, ну я зрозумів просто, виходячи з якихось уривчастих да, повідомлень по ЗМІ, динаміку просунення російських військ, при тому, що я взагалі, чесно кажучи, не думав, що вони будуть рухатися з північного напряму, тому що це, ну, достатньо ризиковано було з військової точки зору, але тим не менше це в них вийшло, і лише вчасно підірвані переправи, да, там, через річку Ірпінь, вони, в принципі, нас врятували від того, що бойові дії вже перекидалися безпосередньо в межу, ну, в, в столицю, да, в черту города. Власне кажучи, двадцять четвертого лютого я встав, зрозумів, що почалася війна, зібрав комплект броні, він уже був готовий на той момент, аптечок, всього іншого. От, зібрався і пішов до військкомату.
У тебе вже була тактична аптечка?
Да, да, в мене вже була, в мене була готова насправді зброя, комплект броні, аптечка і все інше. Ну, зброя залишилася вдома, це було на той випадок, да, якщо там раптом все буде, все буде, все піде зовсім, да, не за планом.
Прямо додому буде треба.
А, і я чудово пам'ятаю е, оцей, ну, це вже був не ранок, це вже було десь близько опівдня.
Е, отака величезна корка на проспекті Перемоги, кудись там в бік, значить, вокзалу всі рухаються. Інша смуга, вона абсолютно вільна, і ти бачиш е, просто людей, які з клумаками, з якимись чемайданами кудись там просто вже, вже пішака, тому що вони розуміють, що Київ стоїть. Йдуть там кудись в бік аеропортів і вокзалів, і одиниці людей, чоловіків, які йдуть у протилежний бік, знаєш, ніби проти всього цього потоку. Ну це дійсно виглядало епічно. От. І е, коли ти усвідомлював тоді, що ти от саме один з них, один з цих небагатьох, да, які рухаються проти цього потоку, це м, дорогого вартувало насправді.